Для щастя не існує підходящого часу, пори року. Щастя – це миті, і вони зараз. І порадив би кожну мить уважно дивитися навкруги і помічати, що часто щастя в маленьких дрібницях, які нам здаються такими буденними, не потрібно шукати слушної нагоди для щастя. Не потрібно планувати мить, коли ти будеш щасливим. Потрібно просто собі дозволити їм бути, навіть якщо на вулиці війна, навіть якщо ти дуже втомився, навіть якщо опустились руки, просто інколи потрібно зупинитись і дозволити собі бути. Бути щасливим і просто бути.